Батареї в будинках чернігівців стають омріяно теплими. У місті розпочався опалювальний сезон. Цьогоріч він буде надскладним. Та якщо деякі містяни лише готуються до обіцяних теплових проблем, то чимало з нас уже відчули цей тягар. Про готовність чернігівських багатоповерхівок, підпорядкованих ОСББ, до подачі тепла розпитуємо Євгена Волошина.
Це називається вузол тепла, який отримує теплову енергію від постачальника тепла і розподіляє на будинок. Безпосередньо зараз по цьому будинку опалення ще не надійшло від теплової організації, можливо, вони ще не запустили свою систему, але наша система повністю готова, будинкова мережа повністю готова до отримання теплової енергії та подачі для населення.
У мирному житті процес підготовки до опалювального сезону був сталий. Виконували низку певних вимог і перевірок, які в кінцевому результаті давали можливість чернігівцям насолоджуватися теплом гарячих батарей.
Щороку в нас виконуються роботи по обслуговуванню системи теплопостачання і водопостачання теплого також. Ці роботи проводяться шляхом знаходження якихось аварійних ситуацій. Потім перед опалювальним сезоном ми її накачуємо, даємо тиск, перевіряємо гідравлічність повністю нашого будинку. І потім лише до нас приходить комісія з теплової організації, і ми складаємо акт про готовність до опалювального сезону.
Цьогорічне теплопостачання під питанням на всіх фронтах. Одна з тих проблем, яку довелося вирішувати звичайним жителям міста – відсутність вікон. Адже в багатьох будинках їх просто повиносило під час активних бойових дій.
По системі опалення проблем не було. У нас в цьому році на цей будинок поставили тепловий лічильник, але в нас проблеми були інші – це підготовка до опалювального сезону по будинку. Тобто у нас на дворі війна, у нас були бойові дії.
Оцей будинок, з огляду на його вікна, зазнав чималих збитків. Ворожий снаряд впав просто у дворі. Вибуховою хвилею і осколками повибивало вікна в квартирах і під'їздах. Ремонтні роботи об'єктів загального користування на себе взяло ОСББ.
Вікна в під'їздах вставлено на 100% повністю. По квартирам вікна ми людям пояснювали, що до зими, до опалювального сезону треба це все зробити, або закрити, або якось вирішувати це питання. Люди, в принципі, також будемо говорити, що більшість замінила вікна у своїх оселях.
Підводимо очі догори. Серед декількох засклених бачимо чимало голих віконних рам. Звісно, виникає запитання, як цей будинок можна назвати готовим до опалювального сезону, якщо його вікна досі далекі від ідеалу.
Це не впливає на опалювальний сезон. Чому? Тому що балконна рама і є ще другий відділ вікон, це до квартири. Тобто мороз, холод до квартири не проходить.
Із 24 жовтня житлові будинки Чернігова поступово почали підключати до опалення. Цей опалювальний сезон уже назвали найскладнішим за всю історію нашої країни. Та ми маємо пам'ятати, яка наша кінцева мета, аби мати сили витримати всі виклики.